У світі є чарівна книжка, там казок аж ціла низка. Чарівний світ ми відкриваєм та казку в ній ми відгадаєм. Я веселий, я завзятий, покотився вмить із хати.
Так, це колобок.
Скільки колобків спекла бабуся? На городі виростала, великою стала, став тут дід усіх гукати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати?
Правильно, ріпка.
Скільки казкових героїв тягнуло ріпку? Що за хата на узліссі? Вся ворушиться, дрижить, де не взявсь, кабан біжить. Тут і вовк іде, і ведмідь, кожен хоче в хатці жить. Так вже тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім. Скільки казкових героїв в рукавичці? Що за дивна тварина все брехала без упину, що не їла й не пила, і голодна була, а тоді втекла до лісу і до зайця в хатку влізла. Ніхто вигнати не зміг, поки рак не допоміг. Ви правильно відгадали, це коза. З якої казки ці герої? Порахуйте, скільки їх. В казці цій хтось роботящий, все ранесенько вставав, підмітав в дворі гарненько, пісенькою усіх вітав. Так, це півник голосисте горлечко. Як називається ця казка? Правильно, «Колосок». Скільки мишенят жило з півником?
В казці цій сестричка мила гостю каші наварила. Хто красуня ця, скажіть, і цю казочку назвіть. Так, це лисичка. А казочка називається «Лисичка та журавель». Дітки,